Вітаю, шановні 11 клас, на уроці з історії України. Сьогодні ми поговоримо про особливості розвитку української культури, українське поетичне кіно, український спорт в добу застою. Культура періоду системної кризи радянського ладу продовжувала перебувати під пильним ідеологічним наглядом Компартії. Суспільні науки того часу зазнали справжніх ідеологічних переслідувань, організованих секретарем ЦК КПУ з ідеологічних питань Маланчуком. Маланчуківщина була за своєю суттю відродженням Ждановщини і продовженням горезвісної боротьби з українським буржуазним націоналізмом. Наприкінці 1972 року в історичних, методологічних та теоретичних помилках було звинувачено директора Шевченко та провідних наукових співробітників Інституту археології Академії наук УРСР. У квітні 1973 року було викрито так звану групу націоналістів в Інституті мовомистецтва, фольклору та етнографії імені Рильського. Лише за те, що до бібліографічних показників списку праць українського радянського карпатознавства включили праці українських буржуазних націоналістів Кубійовича, Єфремова, Грушевського та інших. Хоча в західних наукових виданнях було нормою визнати здобутки радянських вчених. Під пильним наглядом перебували і в Інституті історії Академії наук УРСР. У 1972 році з роботи було звільнено кандидата історичних наук Апановича та Компана лише за те, що вони зробили внесок до громадської каси, яка допомагала українським політв'язням. Ідеологи від КПРС розкритикували працю Апановича «Збройні сили України першої половини XVIII століття». Така ж доля спіткала і дослідника козацьких літописів Дзиру. У 1972 році був знищений увесь наклад праць Гуслицького «Історичний розвиток української нації», а працю Брайкевича «Приєднання чи воз'єднання» одразу було визнано антирадянською. У задушливій атмосфері Маланчуківщини заборонялось згадувати про Голодомор та голод 46-47 років, імена репресованих науковців, будь-які рухи і виступи проти радянської влади. Забороняли вживати термін «український народ», натомість нав'язували формулювання «народ України». Політика радянського режиму щодо культури та мистецтва завжди характеризувалась нестримною ідеологізацією. Митців привчали мислити не художніми образами, а політичними категоріями. Такий підхід утверджував принцип соціалістичного реалізму, який підпорядковував творчість постановам комуністичної ідеології.
та похідним від неї політичним категоріям, схемам і гаслам. Природно, що ніяка ідеологічна схема не могла і не зможе відобразити різноманіття реального життя, яке за допомогою художніх образів намагається осягнути митець. Тому творчі і чесні особистості не могли творити в межах штучних схем і вимог соціалістичного реалізму, не помічати життя поза темами, дозволеними політичним керівництвом. Ця суперечність стала однією з особливостей розвитку тогочасної української культури. Як наслідок, літературну творчість цілої когорти митців перетворили на справжню опозиційну течію в культурі. Сміливі літератори відстоювали свободу творчості в рідному культурному та мовному середовищі, осягали і утверджували життя сучасника українця як суверенної людини, і ідея суверенізації людини стала основою формування всіх опозиційних течій культур. Адже лише щира і суверенна людина, виявлена в найрізноманітніших іпостасях, могла творити здорове суспільство. Гаслом опозиції політико-ідеологічному диктату радянського режиму стали слова Василя Симоненка: «Ти знаєш, що ти людина». На просторовому полі суверенізації людини кожен знаходив свої теми. Драч – непростий зв'язок науково-технічного прогресу з духовними цінностями нації. Костенко – діалог минулого із сучасним, проблему обов'язку митця перед народом. Павличко – заперечення байдужого ставлення до народу України, рідної мови. Голобородько – філософське осягнення сенсу людського життя. Іванчук – правда про минуле українського народу. Названі й усі інші теми перебували в опозиції до ідеології радянського режиму та її методу соціалістичного реалізму. Прикладом перетворення на опозиціонера став автор «Прапороносців» Олесь Гончар. Його роман «Собор» 1968 року є правдивою критикою культурного зубожіння і деформації духовного життя радянської доби, варварського ставлення до культури і природного середовища, засилля бездумного кар'єризму і відмови від батьківської основи. Однак, на думку голови КДБ СРСР Андропова, за своїм змістом «Собор» є політично шкідливим твором, що пропагував елементи націоналізму у спотвореному світлі зображує радянську дійсність. Щоб придушити опозиційну течію в літературі, ЦК КПУ в 1970 році піддав розгромній критиці таких авторів, як Андріяшко, Чендей, Дроздов, Маняк, вішаючи на їх твори ярлики творчої твір сумнівної вартості, надто похмурий чи сповнений безнадії, однобоко замовлює тіньові моменти життя тощо. У березні 1973 року зі спілки письменників України було виключено Берендика, Дзюбу, Лукаша, Чичибабіна та інших. Постійних переслідувань зазнавала Костенко, насамперед за роман у віршах Марусі Чурай, що став її вершиною творчості. У концтаборах опинився Стус, Світличний, Бердник, Сверстюк, Бадзьо та інші. Постійного тиску ідеологічних догматів не витримав Тютюнник та Близень, здійснивши самогубство. На опозиційну течію перетворився навіть справа відродження та збереження традиційного народного мистецтва, адже воно заперечувало державну політику уніфікації культур народів СРСР, пробуджувало національну свідомість. І про це свідчить доля хору «Гомін», створеного в 1970 році музикознавцем-фольклористом Ященком. Він був виключений зі спілки композиторів України за ідейну незрілість. Репертуар хору обмежувався старовинними піснями, а це нібито вело до національних перекручень. Після цього хор «Гомін» припинив існування. Ідеологи-чиновники знайшли крамолу навіть у назвах українських колядок. Так, в 1970 році була знищена партія платівок з народною колядою. Особливістю розвитку культури того часу став також молодіжний неформальний рух. Протягом другої половини 60-х років молодь цікавилась національною культурою та її символами. Доказом став рух 22 травня. В цей день українська інтелігенція та студенти збиралися в Києві біля пам'ятника Шевченку 22 травня 1967 року. Увечері міліція заарештувала декількох учасників шанування. Тоді майже 300 осіб попрямували до будинку ЦК КПУ з вимогою звільнити заарештованих. Міліція оточила будинок вантажними автомобілями, а демонстрантів спробували розігнати водометом. Неможливість проявляти суспільно-політичну та національно-культурну активність спрямовувала молодь до захоплення рок-музикою, яка стала частиною молодіжної культури. У 1970-х роках серед молоді набули популярності вокально-інструментальні ансамблі, поширювалися самодіяльні пісні, які поєднували поетичне та музичне мистецтво. Їх виконували на вечорах відпочинку, у студентських гуртожитках, у будівельних загонах. Критикуючи нові течії та неформальне об'єднання в молодіжному мистецтві, улаштовуючи переслідування навіть за допомогою правоохоронних органів, влада вже не могла зупинити їхній розвиток.
Частина молоді наприкінці 60-х, на початку 70-х років захопилась контркультурою хіппі. Вони відрізнялися з-поміж оточення довгим волоссям, ігнорували комсомол, проводили підпільні рок-концерти та вистави, брали участь в акціях протесту. В Україні гіппі найгучніше заявив про себе у Львові. У середині 70-х років на зміну гіппі прийшли панки, молоді рок-виконавці, які свій протест виражали домінуванням ударних інструментів, переважанням ритму над мелодією, нетрадиційним одягом з великою кількістю заклепок, ланцюгів, шипів, різноманітним гримом, екстравагантними зачісками. Якщо ми кажемо про освіту, то суспільно-політичне життя цього періоду характеризується багатьма суперечностями. Основною з них була суперечність між посиленням ідеологічного диктату, спробою законсервувати традиції сталінської доби та пробудженням національної самосвідомості і прагненням утвердити демократичні принципи. Радянське керівництво доклало багато зусиль для розвитку і досконалення системи освіти. В ухваленні Компартією морального кодексу будівника комунізму дало можливість педагогу Сухомлинському відійти від сталінських канонів класового виховання та розвивати систему морального, естетичного та гуманістичного виховання. Незважаючи на всю лояльність Сухомлинського до влади, його головний твір «Серце віддаю дітям» не публікувало жодне радянське видання. Приводом для відмови було, наприклад, такі цитати, як «Моральне і естетичне виховання учнів перших-четвертих класів автор базує на розповідях про природу, ні разу не вживає слово партія, не пояснює дітям, що таке класова боротьба та чим є сучасний імперіалізм». Коли книжку опублікували в Німеччині, автора викликали в партійні органи і дали догану. Однак мусили видати книжку і в Україні. У 1984 році було здійснено спробу реформувати освіту. Запровадження навчання з 6 років, восьмирічні школи реорганізували з 9-річні, а середні в 11-річні. Характерними ознаками змін стала уніфікація, ідеологізація, жорсткий партійний контроль, ігнорування національної сутності школярів. Влада продовжувала розвивати систему професійного навчання, відкриваючи нові училища, середні спеціальні та вищі навчальні заклади, зміцнювалася і їхня матеріально-технічна база, на виробництві суттєво зросла частка фахівців з вищою освітою. Однак на початку 80-х років стало помітно, що рівень підготовки фахівців відставав від світового рівня. Водночас радянський режим використовував освіту для ідеологізації, денаціоналізації та зросійщення молоді. У зв'язку з запровадженням загальної середньої освіти в 1978 році почався новий наступ на українські школи. 31 червня 1978 року було прийнято постанову ЦК КПРС про подальше вдосконалення вивчення та викладання російської мови в союзних республіках.
Всесоюзна науково-практична конференція 79-го року, яка пройшла за темою «Російська мова, мова дружби і співробітництва народів СРСР», рекомендувала вже з 1979 року завести всюди вивчення російської мови в національних дошкільних школах для дітей від 5 років. У старших класах загальноосвітньої шкіли ПТУ заохочувався перехід на російську мову викладання. Розширювався випуск навчальної літератури російською мовою, і загалом за 1960-1990 роки кількість україномовних шкіл у республіці зменшилась на 8,7 тисяч. Новий етап русифікації та ідеологізації розпочався в 1983 році із запровадженням нової реформи школи. У травні 1983 року ЦК КПРС і Рада міністрів прийняла таємну постанову про додаткові заходи щодо удосконалення вивчення російської мови в загальноосвітніх і навчальних закладах союзних республік. Виконуючи постанову Центру, партійне державне керівництво УРСР в червні 1983 року прийняло власну постанову, якою, зокрема, передбачалась надбавка в розмірі 15% вчителям російської мови та літератури. І така цілеспрямована русифікація призвела до того, що в Криму і в східних районах УРСР українські школи майже зникли. В обласних школах українськими були лише 22%. У 1960-80-ті роки тривало і зміцнення матеріально-технічної бази вищих навчальних закладів. Будувалися навчальні корпуси, гуртожитки, їдальні, спортивні комплекси для студентів. На основі Донецького, Сімферопольського та Запорізького педінститутів були створені університети, відкривали численні нові інститути. Протягом 1965-1985 зросла кількість фахівців з вищою освітою. У 1969 році в багатьох вищих навчальних закладах були створені підготовчі відділення, слухачі яких, успішно склавши іспит, зараховували студентами вищих навчальних закладів. І це сприяло вступу до вузів молоді з робітників, колгоспів, демобілізованих з армії. Загальна кількість слухачів підготовлених підготовчих відділень в Україні становила понад 20 тисяч. Головна роль в розвитку науки республіці належала, звичайно, Академії наук УРСР. Кількість науковців, які працювали в її установах, зростала, і загалом у різних центральних і регіональних установах України на початку 80-х років працювало понад 200 тисяч науковців. У багатьох галузях науки українські вчені здійснили важливі відкриття, розробки, деякі з них не мали аналогів в світі.
Провідною в СРСР установою зі створення автоматичних систем проєктування електронно-обчислювальних машин став Інститут кібернетики, очолюваний впродовж двох десятиліть академіком Глушковим, а потім академіком Михайлевичем. Інститут електрозварювання, очолюваний Борисом Патоном, став всесвітньо відомим науковим центром із розробки технологій зварювання металів на землі, під водою та в космосі. Так, у жовтні 1969 року за розробленою українськими вченими технологіями на космічній станції «Салют-6» відбувається неможливе в земних умовах зварювання алюмінію, титану і нержавіючої сталі. Істотне значення для розвитку генетики мало відкриття українськими дослідниками механізму передавання генетичної інформації. Спільними зусиллями науковців 25 науково-дослідних інститутів аграрного профілю було здійснено дослідження багатьох проблем, що мали практичну цінність для розвитку сільського господарства. Так, Миронівський інститут селекції та насінництва пшениці під керівництвом академіка Ремесла вивів нові сорти цієї культури, якими в республіці засіяли до 8 мільйонів гектар ріллі. Плідною була й наукова і проєктна діяльність вченого кардіохірурга Миколи Амосова. В очолюваній ним клініці серцевої хірургії в Києві за його особистої участі відбуваються щороку тисячі операцій на серці, які рятували життя хворим. В Києві жив і працював в цей час уславлений авіаконструктор Олег Антонов. Загалом впродовж 70-85 років впроваджено в виробництві понад 13 тисяч розробках вчених Академії наук УРСР. Однак відбувалося це складно, оскільки команда адміністративна економіка не сприяла поширенню в виробничій сфері досягнень науково-технічної революції. Велика кількість наукових новацій так і не була впроваджена, а деякі з них швидше втілювались за межами СРСР. Виняток становили розробки і винаходи, здійснювані для військово-промислового комплексу, розвитку якого надавалась першочергова увага. Складним і суперечливим був процес розвитку суспільних наук. Найбільш помітним явищем стала підготовка видання колективами науковців республіки таких фундаментальних багатотомних праць, як Історія Української РСР, Археологія Української РСР, Історія українського мистецтва, Історія української літератури, Українська радянська енциклопедія, Радянська енциклопедія історії України і інше. Особливо помітним явищем стало завершення видання підготовленої за ініціативи Шелеста 26-томної історії міст і сіл УРСР. Негативно впливало на розвиток суспільних наук постійний контроль партійних органів Так, за невідповідність до існуючих ідеологічних штампів і висвітлення історії українського козацтва звільнили з роботи відомих вчених Аланова, Дзирю та Брайчевського. Підсумовуючи, основними рисами розвитку науки УРСР в роки застою можна визначити такі. Центром наукових досліджень залишається Академія наук, зростання чисельності наукових працівників, прогресували ті галузі, які не потребували складного лабораторного обладнання, і ті, що були пов'язані з військовими космічними розробками, майже цілковитий занепад суспільних дисциплін та їхня ідеологізація, залишкове фінансування більшості наукових установ, крім досліджень для військово-промислового комплексу. В ці роки з'явилися блискучі сузір'я чудових оперних співаків та співачок. Гнатюк, Мірошниченко, Мокренко, Кондратюк, Петриненко, Солов'яненко, Стеф'юк. Були значні досягнення в галузі масових пісенної творчості. Популярними стали пісня про рушник на вірш Малишка, «Впали роси на покоси», «Два кольори» на слова Павличка, «Марічка Ткача», «Чорнобривці» Сингаївського, мелодії Майбороди, Біляша, Шамо. В Україні були збудовані концертні зали, в тому числі надсучасний Палац культури і мистецтв «Україна». Змінилась репертуарна політика колективів філармоній, почали частіше виконувати українську музику, як сучасну, так і минулих століть. В 70-ті роки свого злету сягнула українська естрадна пісня завдяки діяльності композитора Володимира Івасюка та плеяди талановитих співаків Софії Ротару, Василя Зінкевича, Назарія Яремчука та інших. Пісні Івасюка «Червона рута», «Водограй» залишаються популярними і до теперішнього часу. А похорон Володимира Івасюка 22 травня 1979 року, загиблого за нез'ясованих обставин, перетворився на масову акцію протесту. Новими творами збагатився український живопис, продовжує творчу роботу Касіян, засновник графічної школи, що ґрунтується на засадах реалізму та народничества. Став відомим своїми живописними творами і Дерегус, Степ, Похід Святослава, Голод 33-го, Портрет дружини в червоному. Водночас художники Зарецький та Горська, Сверстюк і Заливаха намагалися протиставити офіційному мистецтву свій оригінальний стиль. Неповторним колоритом та оригінальною творчою манерою вирізняється картина народної художниці Марії Приймаченко. Її звірина серія – явище унікальне, яке не має аналогів ні у вітчизняному, ні у світовому мистецтві. Фантастичні звіри – це і пересторога, будь проклята війна, і заклик до дружби та миру. Дедалі більшого розвитку набуло декоративно-ужиткове мистецтво. Народні майстри створювали килими, вишивки, гончарні вироби та різьблені вироби з дерева.
Помітною подією стало відкриття пам'ятника засновникам Києва, братам Кию, Щеку, Хориву та їхній сестрі Лібідь, автора Бородая, присвячено 1500-річчю Києва. У 60-80-ті роки стали зоряними десятиліттями для української анімації. Режисери використовують міфологічні та легендарні уявлення, створюють фільми притчі Микита Кожум'яка, Маруся Богуславка, Сказання про Ігорів похід. Фольклорними традиціями живилися анімаційні комедії, як «Жінка чоловіків продавали» режисера Гурвича, козацький цикл Дахна «Як козаки куліш варили» та інше. Його мультигерої Око, Грай та Тур є уособленням характерних рис і типів українського національного характеру. Великий успіх мав мультфільм мюзикл «Пригоди капітана Врунгеля» режисера Черкаського. Компартійне керівництво пильно контролювало кіномистецтво, яке воно використовувало для проведення своєї культурної політики, насамперед зросійщення. В Україні працювала Київська, Одеська та Ялтинська кіностудія художніх фільмів. Найпотужнішою була Київська кіностудія імені Довженка, створена ще в 1928 році. На ній працювали такі талановиті режисери, як Леонід Биков, Буковський, Івченка, Іллєнка, Леврук, Мащенка, Маратов, Муратова, Осика та інші. Художні фільми, які увійшли в історію світового кіномистецтва. Взагалі кіностудія Довженка випускала майже 20 фільмів на рік, проте лише 2-3 з них озвучували українською мовою. Саме на цій кіностудії сформувався напрям українського поетичного кіно, що руйнувало канони соцреалізму. Його започаткував фільм режисера Сергія Параджанова «Тіні забутих предків», оператор Юрій Іллєнко. Знятий за одноіменною повістю Михайла Коцюбинського, головні герої виконали талановиті актори Іван Миколайчук та Лариса Кадочнікова. Прем'єрний показ цього фільму відбувся в Київському кінотеатрі України у вересні 1965 року, і ми з вами знаємо, що він став фактом дисидентського руху загальносоюзного масштабу. Параджанов встиг розпочати роботу ще над однією кінострічкою «Київські фрески», однак незабаром митця за дисидентську діяльність на півтора десятиліття позбавили можливості займатися кіномистецтвом. Українське поетичне кіно потрапило під пильний нагляд радянських цензорів, які слідкували за ідеологічною чистотою кіномистецтва. Проте жанр набирав сили. Денисенко зняв фільм «Сон» за сценарієм Павличко, і роль молодого Шевченка в ньому зіграв Іван Миколайчук. Щоб зупинити опозиційну течію в кіномистецтві, за дорученням Шелеста, Київський міськком партії взимку 65-66 років провів ретельну перевірку окремих питань творчої роботи та фінансово-господарської діяльності Київської кіностудії Довженка.
Комісія зупинилась передусім на видатних зразках поетичного кіно «Криниця для спраглих» режисера Іллєнка та «Білий птах з чорною ознакою», режисер теж Юрій Іллєнко. Використовуючи матеріали перевірки, партійне керівництво КПУ видало закриту постанову про окремі серйозні недоліки в організації виробництва кінофільмів на кіностудії Довженка. Унаслідок партійних переслідувань переважна частина українських фільмів була заборонена або лягла на полиці кіносховищ без сподівань на вихід до кіноглядача. Репертуар кінотеатрів зазвичай на 99% складався з російськомовних і вивірених радянською цензурою фільмів. У Радянському Союзі традиційно надавали велике значення спорту. З 1969 року почали функціонувати всесоюзні федерації з усіх видів спорту, тобто республіканські команди були позбавлені самостійного членства в міжнародних спортивних організаціях. Тому українські спортсмени в період розвитку олімпійського руху в країні презентувалися на світовій арені лише СРСР. Широко розвивались дитячий спорт, створювались на напівпрофесійній основі дитячі та юнацькі спортивні школи. Усі заняття спортом на всіх рівнях були безоплатними, а стадіони, інвентар та форма безкоштовно надавались державою. Скарбниця українських спортивних досягнень в цей період збагатилась здобутками легкоатлетів, багаторазового світового рекордсмена в стрибках з жердиною Бубки та володаря світових рекордів зі спортивної ходьби Голубченкова, рекордсменка світу з метання молота Седих, багаторазового чемпіона Європи спринтера Борзова, а також досягнення ватерполіста Баркалова, яхтсмена Манкіна, гандболістки Турчинової і багаторазового чемпіона світу і Європи борця вільного стилю Безлазова. Усі вони неодноразово ставали призерами Олімпійських ігор. 13 разів чемпіоном СРСР ставала футбольна команда «Динамо Київ». Гравці двічі завоювали Кубок володарів Кубків європейських країн в 75-му та 86-му роках, ну і в 75-му році отримали також Суперкубок Європи. Українська діаспора у ці роки, як і за попередній період, збагатила культуру багатьма здобутками. Про її діяльність не безпідставно кажуть, що вона будувала мости між українською та світовою культурою. Художник і письменник Городнянський був людиною енциклопедичних знань. Він створив декілька поетичних збірок, найкращий, на думку фахівця, переклад слова о полку Ігорю. Йому належали переклади української мови віршів Овідія, Горація, Гюго, Бодлера, Байрона, Гьоте, Міллера і інших. Городнянський – це автор блискучої статті про Шевченка, художника та про український іконопис.
Світове визнання здобула творчість українського живописця із США Гніздовського. Серед створених ним у цей період портрет Скрипника, картина «Селянський хліб». У розвитку музичної культури значний внесок зробив Рудницький, який жив у США. В 1967 році він створив оперу «Анна Ярославна», а наступного року оперу «Княгиня Ольга». З 1968 року при Гарвардському університеті в США працював Український науковий інститут. Вирішальну роль в розвитку наукового закладу належало його директору, вченому зі світовим ім'ям, історику-енциклопедисту Пріцаку. Важливим здобутком української діаспори залишилась діяльність відродженого наукового товариства імені Шевченка. У цей період воно продовжувало видавати словникові десятитомну енциклопедію українознавства. Із 1979 року постав один із наймолодших наукових центрів української діаспори в Західній Європі, філіал Римського українського католицького університету в Великій Британії. Головним призначенням цього закладу було дати знання з українознавчих дисциплін студентам-українцям, які навчаються в британських вищих навчальних закладах. Тобто реформа освіти забезпечила загальнообов'язкове навчання в обсязі середньої школи, водночас посилилась русифікація національної школи, ідеологізація навчального процесу. Розвиток наукових досліджень спрямовується тоталітарної держави передусім на розвиток ВПК. Розвиток гуманітарних наук перебував в повному занепаді. У культурному житті велику роль відіграли письменники і поети, які засобами художнього слова протистояли русифікації України. Чільне місце серед них посідали шістдесятники, які також розвиток української національної культури цього періоду неможливо уявити без такого так званого українського поетичного кіно. Домашнє завдання ви бачите перед собою, будь ласка, виконайте до наступного уроку. До зустрічі!